Вітаю, друзі! З вами знову я, Зоя Піляй. І сьогодні я з великим задоволенням хочу розказати, чому я полюбила продукт клубу LiveGood Супер Червоні. Для тих, у кого є серце. Так, клуб LiveGood позиціонує продукт Супер Червоні. Але він нормалізує не тільки серцево-судинну систему, він працює в дуже багатьох напрямках. Щас, зараз я коротко розкажу, які тут інгредієнти і як вони працюють. Порошок столового червоного буряка. Ми всі знаємо, що це хороший антиоксидант, нормалізує роботу кишечника, має протизапальну дію і протионкологічну дію, і ще багато різних е, хороших позитивних особливостей. Слідуючий продукт – це екстракт граната. Про гранат можна дуже багато розказувати. Він працює аналогічно нітрогліцерину, тому що він сприяє активації виробітки в організму оксида азоту, який розширяє сосуди, значить, нормалізує тиск. Якщо у когось він повишений, у когось він понижений, він все рівно нормалізує цей тиск, нормалізує роботу серця, також нормалізує е, сексуальну дисфункцію і корисний як для чоловіків, так і для жінок при даних проблемах. Сюди входить екстракт виноградних кісточок, сюди входить супер, суперчервоні, входять екстракти ягід глоду і ягід аронії, чорноплодної рабини, які теж дуже добре працюють для нормалізації серцево-судинної системи. Також суперчервоні містять порошок люцерни, порошок екстрактів зародишів пшениці, зародків пшениці, ячменю і овса. Ці рослини багаті хлорофілом, антиоксидантами, вітамінами. Особливо люцерна, вона багата і кальцієм, і фтором, і вітаміном К два. Тобто це можна рекомендувати навіть для профілактики карієсу. Сюди також входять, входить порошок шпінату. Всі ми знаємо, що це рослина найбільш багата корисним рослинним білком. І весь цей комплекс Супер Червоні – це дійсно суперкомплекс, тому що він нормалізує і серцево-судинну систему, нормалізує тиск, нормалізує холестерин крові, в крові, нормалізує кишково-шлунковий тракт, має протионкологічну, протизапальну дію. Його можна використовувати також як смачний напій навіть дітям. Він добре втамовує спрагу. Ось такий ось виходить смачненький, гарненький напій. І він корисний, тому що дає не тільки такі позитивні, має не такі позитивні властивості, як вже я сказала, він ще нормалізує імунну систему, дає енергію, реалізує наші <laughs> розумові здібності в кращій мірі і дуже ефективний. Дуже мені подобається, рекомендую всім. Його можна вживати незалежно від їди, до їди, після їди. Він має такий листя стевії, дають <clears throat> смак такий солодкий, має приємний смак, приємний аромат, тому, як сказала, я вже подобається і дітям. Рекомендую, його треба помішувати, тому що порошок має властивість осідати. Я взагалі люблю дуже трошечки розвести, щоб воно було таке, як желе, з'їсти ложечкою і потім запити такою досить тепленькою водичкою. Смачно, корисно, рекомендую.